Всім привіт! Це канал "Друже, що поїсти". Друзі, сьогодні на огляді у нас консервований тунець. Чому саме тунець? Тому що це доволі дієтична рибка і підходить для людей, які на правильному харчуванні або на дієтичному харчуванні. І в принципі це доволі смачна рибка. Дуже приємно буде доповнювати ваші страви, будь-які, будь то салати, або сендвічі, або канапки. Багато страв, в які можна додавати тунець. Дякую всім, хто підписався, хто дивиться. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок та не пропускайте смачненьких та корисних випусків. Забув сказати, сьогодні на огляді буде подріблений тунець та шматочками. Почнемо з тунця, який шматочками. Погнали! М'ясо тунця у власному соку. Так виглядає. Склад. Шматки тунця, вода питна, сіль. Чудово. Виробник ТОВ компанія Stingray, міста Запоріжжя. Зараз відкриємо та побачимо, що там всередині. Чудовий аромат. Виглядає ось так. Трошки дуже намагався вам показати, аж ляпнуло. Світленький колір. Ну, шматочками, я б так не сказав, що він прям шматочками, бо я бачу, що він такий трошки кашоподібний. Колір приємний, такий природній. Ну, аромат, друзі, такий чудовий, такий не занадто рибний, не відштовхує від себе. Їсти хочу. Смачний, приємний смак тунця. Не занадто солоний, все врегульоване, але він трошки суховатий. Ну, це й зрозуміло, що він буде суховатий, тому що він в власному соку. Це нормально, що він трохи суховатий. Коли будете додавати цей тунець до ваших улюблених страв, все буде добре, він смачний. Перше попадання влучне. Тунець шматочками у власному соку від Deluxe. Така баночка. Склад: шматочки. Тунець виловлений в Індійському Тихому океанах. Вода питна, сіль кухонна. Нічого зайвого. Знову сто вісімдесят п'ять грамів. Виробник Thai Union Manufacturing Company Limited. Таїланд. Зараз подивимось, що тут нам Таїланд пропонує. О, тут, я вам скажу, багато водички. Нам пропонує Таїланд. Дуже багато, навіть не знаю, як вам це показати, якщо побачити. Ось так зроблю. Ось тут дуже багато водички, шановні. Ну, тут вже такі шматочки я бачу.
Ось так виглядає. Колір тут більш такий рожевий, ніж в попередньому варіанті. Аромат. Приємний аромат, рибний. Знову не різкий. Чудово. Знаєте, що тунець не має такого різкого аромату. Це така рибка, хто куштував не тільки в консервованому вигляді, схожий десь на курку, на філе курки, але яка плавала десь в водах океанів. Цей варіант вже менш солоний. В попередньому варіанті відчувалася сіль. Тут же сіль відчувається на дуже низькому рівні. Зовсім її тут трохи, і це, в принципі, чудово, тому що тунець не має бути солоний. І він суховатий. Знову тунець, який у власному соку, він суховатий. Але це не робить його поганим. Смачний тунець, шматочки я бачу, без питань, смачно. Ось, шановні, для порівняння оцей делюкс і тунець Запоріжжя який. Ось такий. Бачите, оце Запоріжжя, а оце Таїланд. Але смачні обидва. Смачні та сухуваті. Ну і це не новина. Тунець шматочками у соняшниковій олії. Новус. Ось такий. Склад. Риба тунець великими шматками. М-м, олія соняшникова, вода сіль кухонна. Може містити сліди гірчиці, сої, яєць та молока. Звідки там воно може міститись? Я ще можу зрозуміти, що там може бути соя, гірчиця, ну, можливо, десь посуд не помили, залишки залишились. Але яйця та молоко? Не знаю, звідки там воно може взятись. І знову я за-, засвинюкався. Аромат тунця є, незважаючи на те, що він в олії. І знову вам тут буде трохи складно показати. Ось, ось так виглядає він у банці. Великими шматочками, кажуть тут, тунець. Та тут наче і не збрехали. Ну, шматочки так, дійсно великі. Це за те, що правду написали, вам респект. Ось, так же вам краще показати. Отакий він тунець. Приємний колір. Знову такий рожевий. Шматочки дійсно непогані. Аромат чудовий. М-м. Дуже смачно.
Шикарно. Він же не такий сухий, як тунець у власному соку. Тут же за рахунок того, що він перебуває в олії, олія надає йому таку жирність, трохи сочність і, ну, такий вже насичений ніжний смак. Чудовий тунець, новус, чудово, дуже смачний, дуже смачний тунець. Це кому подобається от в олії. Мені от одразу, я вам скажу, в олії краще заходить, ніж у власному соку. В салатики дуже чудово буде компонувати. Калво! Тут їх три штучки. Ось така баночка, вісімдесят грамів. Тут не зазначено ніякого складу, тому що склад зазначений саме ось тут, на пакуванні. Що у нас тут? Риба, тунець смугастий, вода, сіль. Вода та сіль, більше нічого. У власному соку, тобто. Булькає, щось є. Відкрилось так відкрилось. Ну, знову приємний аромат такий рибний, не різкий. Ну, є водичка, ось так виглядає. Зараз вам покажу на тарільці. Шматочки відчуваються. І як тебе дістати? Коротше, йди сюди. Отакої. Ось так, друзі, виглядає. Знову не заляпсатись. Бачите, такий рожевий колір. Такий самий, знаєте, рожевіший серед усіх поки що. Аромат знову чудовий. От мені подобається, знаєте, от коли ви відкриваєте, наприклад, сардину або там, ну, інші консерви, ви одразу відчуваєте, що ви відкрили рибну консерву. А тут треба принюхатись. Знову сухий, але смачний. І ще відчувається сіль, як у першому варіанті, котрий був із Запоріжжя тунець. Тут відчувається також сіль. Сказати, що її замало, я не можу. Так, відчувається одразу сіль. Її і не багато, і не замало, але одразу ви відчуєте сіль. Але все одно смачний тунець. Смачний і дуже їсти хочеться. Угу. Ага. Аквамарин, тунець філе. Склад: риба, тунець, вода питна. Водички тут буде забагато, тридцять чотири і п'ять відсотків. Сіль кухонна. Ось так виглядає ця консерва. Ого, водички буде забагато. Угу. Я так і підозрював. Знову не знаю, як вам показати. Коротше, отак виглядає. Зараз покажу, як буде на тарільці. Шматочки є, але вже такі більш, я бачу, що подріблені. Але є. Є, їх одразу, я їх все бачу.
Такі невеличкі шматочки, але присутні. Це вже дуже добре. Колір чудовий, рожевий також. Ось такий. Не знаю, чи буде вам видно по кольору, який він, але колір приємний, рожевенький. Аромат чудовий. Чудовий аромат. Вже стіл повністю в ароматі тунця. Аромат чудовий. Знову сухий. Дуже сухий цей тунець. Навіть його так трохи важко жувати. По смаку добре, але дуже суховато. Знаєте, наче таку взяв, ото відварив філе курки, дуже довго жуєш ту курку філе. Дуже прісно та сухо. Кому подобається от таке, у кого страви десь, де там більше вологості буде, то, можливо, підійде. Мені дуже сухий він, важко жується. Тунець премія. Ось такий. Склад: риба, тунець смугастий, вода, сіль. Так, виробництво Фрінца дел Нороесте, Іспанія. Знову, от, дивіться, в принципі, у всіх цих е, тунцях, що я відкривав, аромат доволі приємний. Це також ось тут є водичка у нього. Шматочки, є шматочки. І знову він такий колір рожевий. Приємний такий, знаєте. Шматочки доволі непогані, не маленькі. Ось так виглядає. Ну такий, да? Я вам так скажу, що одразу хочеться його з'їсти. Аромат. Аромат приємний. Але трохи, знаєте, що мені відчувається щось металеве таке. Сподіваюся, що це не вплине на смак цього тунця. Ммм. Bellissimo. Me gusta, me gusta. Дуже смачний туна. Трохи вам мукбангу в студію. Друзі, шикарний тунець у власному соку. Не дуже сухий, не дуже прісний. По солі шикарно. Оце я вам рекомендую. Це премія з Іспанії, туна еспаньола. Дуже смачно, друзі. Рекомендую. Хто не пробував такий тунець, спробуйте обов'язково. Дуже смачний. Ще одна туна премія. Ось така. Це у нас тунець смугастий шматочками у соняшниковій олії. Склад: риба тунець смугастий шістдесят п'ять відсотків, олія соняшникова тридцять три і дев'ять відсотка, сіль. Добре. Ну, виробник знову Фрінца дел Нор-, Нороесте з Іспанії. Олії, думаю, тут буде так знову багатенько.
Одразу видно, що олії тут присутність аж зашкалює. Ну, сподіваюсь, що сама рибка буде смачна. Шановні, не буду навіть вам показувати, бо розділю все. Шматочки є, зараз спробую. Ось дивіться. Шматочки, як і в першому варіанті, такі величенькі. Сподіваюсь, що рибка буде дуже смачна. Аромат. Ну, олія так на аромат не відчувається. Відчувається рибка. Так виглядає. Дуже схожий з першим варіантом від премії, який у власному соку. Знаєте, таке поєднання олії, що її майже не відчувається. Ледь-ледь відчувається за е, смак олії, він ніяк не перебиває смак риби. Це дуже чудове поєднання та пропорції. Навіть він менш солоний, е, ніж перший варіант, який був у власному соку. Дуже смачний. От молодці. Шикарно це все вони так зробили. Дуже смачна рибка. Переходимо тепер до подріблених варіантів. Домашні продукти. Тунець салатний у власному соку вісімдесят грамів. Склад: риба, тунець, вода двадцять дев'ять відсотків, сіль. Це тунець з Таїланду. Виробника чомусь не зазначили, але написали, що він з Таїланду. Є імпортер. Імпортер П П Світчай. Такий, шановні, ось так виглядає цей подрібнений варіант. Ну, знаєте, у мене е, така трохи недовіра до подріблених варіантів, тому що тунець, коли шматочками, я от бачу так, що тут є дійсно м'яско, можна розгледіти це м'яско. А тут я не знаю, з чого він цей перемолотий. Ну, тут очі плавають якісь, кількіни. Головне – смак. Ну, аромат такий, знаєте, сумнівний. Ось так виглядає ця каша. <laughs> Нагадує мені, знаєте, що паштет для котів. Наче і є аромат рибки, сказати, що це прям тунець, не можу. Сподіваюсь, що це дійсно тунець. По текстурі тунець. Коли так от жуєш, текстура тунця відчувається. Не дуже солоний, але мені тут є якийсь сторонній смак. Не знаю, що це за смак. Можливо, це оця залізна баночка надає такий, віддає такий трохи присмак. Хто куштував такий тунець, шановні, напишіть, як вам. Можна їсти, можна додавати у ваші улюблені страви. В принципі, варіант непоганий. Тунець подріблений в олії. Повна чаша.
Ну, знаєте, все ж таки мені більше подобається тунець шматочками. Склад. Риба тунець сімдесят відсотків, олія сімнадцять відсотків, вода питна, сіль кухонна. Виробник, знову тут погнали, Чотіват Manufacturing Public Co Ltd. Таїланд, знову Таїланд. О, тут же таки, хоч і подріблений, але виглядає доволі цікаво. Я намагаюся вам показати, але не дуже у мене виходить. Краще отак буде. Ну, такий вже він мені більш подобається. Ось так виглядає. Ну, знову каша, то зрозуміло, але вже виглядає цікавіше та колір насичений, ніж в першого подрібленого варіанту було. Аромат нормальний, не різкий. Аромат не різкий, але перше, що я відчув, коли з'їв, це олія. А вже потім риба пішла. Оце мені не подобається. Я маю відчувати спершу рибу, а потім олію. А тут навпаки, соняшникова олія. Дуже сильно відчувається. Отак я б лучше б собі оцей перший варіант обрав. Цей домашній продукт, ніж оцей. Не дуже мені щось воно сподобалось. Щось повна чаша тут трошки підводить. Своя лінія. Тунець подріблений в олії. Склад. Тунець подріблений, виловлений в Індійському Тихому океані. Олія соєва. Нічого собі. Сюди була соняшникова, тут соєва. Виробник такий самий Thai Union Manufacturing Company Ltd. Таїланд. Щось він наче для всіх виробляє. Дуже мене, знаєте, радує, що всюди є оцей відкривний ключик. Так, щось він тут трохи незрозуміла оця структура. Я не знаю, як вам показати так поближче. Бачите, якийсь паштет. До цього були такі варіанти, наче бачу, що подріблені, а тут такий паштет. Притиснутий був, наче зверху. Так, я бачу, що він подріблений. Ось такий варіант. Друзі, бачите, ну, зрозуміло, що знову вигляд має він такий сумнівний, але дуже приємний аромат. М? Набагато приємніший, ніж оцей повна чаша. Тут олія вже на другому місці. Спершу все ж таки ця рибка тунець. І доволі соковитий. Не сухий зовсім. Чудово. Поки що це номер, номер один. Це лідер серед всіх, що я щойно куштував. Ну, подріблених варіантів. Саме подріблених варіантів. Дуже смачний, чудовий. Рекомендую спробувати, своя лінія. Дуже непогано здивував. І останній варіант на сьогодні подрібленого тунця. Це тунець подріблений у власному соку. Промомарка. Ось такий він.
Склад: риба, тунець великими шматками. Якими шматками, якщо він подріблений? Вода, сіль кухонна. Скільки води знову не зазначили. Виробник Golden Price Canning Co Ltd. І знову Таїланд. Весь тунець з Таїланду, шановні. Весь тунець. Декілька компаній, напевно, виловлюють його тунця і його закатують у банки. Хух! <laughs> Шановні, це мені нагадує трохи такий холодець. Навіть спробую вам. Дивіться. Бачите? Така, наче холодець або желе. Ну, аромат нормальний. Нічого не можу поганого сказати по аромату. Приємний аромат. Великими шматочками написано. Де тут великі, можливо, щось хтось не то етикетку наклеїв, чи щось таке. Не знаю. Ну, бачите, оці великі шматочки, так? Як зазначено на упаковці, великі шматочки. Ну, оце вже по консистенції, ви бачите, ну це вже якась, навіть це не каша. От до цього було таке щось подріблене, а це вже, знаєте, наче в якомусь блендері перебите. Вигляд має, друзі, сумнівний. Ну, таке воно щось, як пюре. Це не смачний варіант. Сторонні, багато сторонніх присмаків, сухий, безтекстурний, наче пюре якесь. Несмачно. Консистенція взагалі не апетитна. Він не виглядає як подріблений. Це перебитий у блендері несмачний варіант, коротше. Промомарка має такі непогані варіанти інших консерв. Я їх вже дегустував. А оце тут щось вони дуже промахнулись. Коротше, це, ну, це реально саме несмачний варіант. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск. Він був для вас корисний. Якщо ви не знали, то будете знати, який тунець дійсно смачний, а над купівлею якого, ну, треба буде трохи подумати, задуматись. Обирайте смачний тунець. Варіантів дуже багато. Я сподіваюся, що вам сподобається немала кількість таких варіантів. Якщо полюбляєте рибку консервовану, дивіться мої огляди. В мене там і кілька, і сардини. А якщо ви додаєте тунець в салати, то дивіться ще додатково мої відео про кукурудзку, горошок. Там є що подивитися. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. З вами був ваш друже. Всім мирного неба та до нових зустрічей. Бувайте!